З мудрих книг чи, може, з п'яних очей, мов з проектора на білий екран, крізь тривожний вир безсонних ночей проривається в мій мозок мара, дім збудований на західний кшталт, попід вікнами по східному бруд. На подвір'ї звичний гвалт, звичний гвалт, а в кімнатах вічний блуд, вічний блуд. І стоїть отой палац чи бордель понад містом холуїв і катів, що нервує, метушиться, гуде, смокче кров свою й твою поготів. Ти в тім місті партизан-інсургент, що до часу заховався у схрон. Ти вичікуєш на слушний момент, щоби вщент розбити град Вавилон. Вавилон – це не точка на мапі й не місце на глобусі. Взагалі не локація, радше стихія чи стан. Не дістатись туди ні на потязі, ні на автобусі. А втекти звідти важче, ніж скинути з горла аркан. У повітрі гусне зойк німоти. Скоро розв'язка, розплата, фінал. Шаленіють холуї і кати. І вирує, наче смерч їхній шал. Перші б'ються за мару панських ласк, другі крові прагнуть крови щодня. Ріки крові підмивають палац, верещить від переляку двірня, а палац уже ось-ось упаде й поховає при своєму кінці під уламками без ліку людей, ще й удесятеро більше людців. Та твоєму змагу ще не кінець, ще триватиме твій Армагеддон. На арені людських душ і сердець, смертний герць, де згине град Вавилон. Вавилон поколіннями предків у спадок переданий і вкодований в тебе з дитинства в генний набір. Вавилон подолаєш лиш ти, він у тебе всередині, і впаде лиш тоді, коли ти його знищиш в собі. Дякую.